Рада вітати на своєму каналі. І сьогодні пропоную приготувати італійську страву, яка називається ньокі. Вона чимось схожа на наші українські галушки, але відрізняється тим, що основою в неї є картопля. І приготуємо ми сьогодні ньокі класичні. І для приготування ньоків класичних нам знадобляться такі продукти. Це картопля, борошно, яйця, сіль, вершкове масло, сир твердий та зелень. Можна також використовувати різні приправи. Картоплю заливаємо водою так, щоб вона була повністю покрита, і ставимо на плиту. Можна також її зварити у мундирах. Доводимо до кипіння, додаємо сіль і варимо до готовності. Зціжуємо воду, перекладаємо у посуд і гарно товчимо, поки вона гаряча. Додаємо ще трішки солі, за бажанням можна додати мелений чорний перець і товчимо до однорідної маси. Готове пюре залишаємо вихолоняти до кімнатної температури і потім додаємо борошно. Так воно менше в себе його візьме і не буде таке туге тісто. Вливаємо сюди яйця і тепер вимішуємо усе до однорідності. Спочатку це робимо ложкою і потім замісюємо руками. Викладаємо на силіконовий коврик і вимісюємо до того стану, поки воно не з'єднається докупи і не перестане липнути до рук. Борошно вже не додаємо і вимісюємо не дуже довго, щоб не забити тісто. От у нас вийшло таке ніжне, м'яке та еластичне тісто. І тепер будемо формувати наші ньоки. Коврик притрушуємо борошном, викладаємо тісто, відрізаємо смужечку і розкачуємо його у валик в діаметрі приблизно 3 см. І тепер нарізаємо на одинакові шматочки товщиною 1,5-2 см, не товще. Кожного шматочка робимо кульки.
І за допомогою виделки робимо на поверхні рельєфи. Для цього трішки змочуємо її у борошні і гарно притискаємо кожну кульку. І тепер можна залишити і так, але краще беремо отак поперек смужечки і краї підгинаємо до середини. Робимо форму такого рулетику. І так кожен шматочок. З одного краю підгинаємо і потім з іншого. Сформовані ньокі викладаємо у підсолену кип'ячу воду. Перемішуємо, щоб вони не злиплися. Доводимо до кипіння і прокип'ячуємо від 3 до 5 хвилин, не більше. Готові ньокі виймаємо шумівкою з води, трішки тримаємо, щоб вона стекла, і викладаємо у посуд.
І відразу гарячими поливаємо зверху розтопленим вершковим маслом. Завдяки ребристій поверхні
масло не так стікає, а залишається на поверхні, пропитує наші ньокі, чим робить їх соковитішими.
Посипаємо зверху твердим сиром, зеленню. І в гарячому вигляді подаємо до столу. Отже, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.